Взагалі-то в мене свій бізнес, а сексом це я так для душі займаюся. Нарешті на наступний новий рік зможу загадати собі щось інше. Але ви знаєте, не обходиться без розчарувань. Сука! Ми війну швидше виграємо. Привіт, привіт, добрий вечір! І так, вітаю вас на стендап Cherry, або, як каже моя мама, яка не володіє англійською, стендап Схері. Мене звати Андрій Трачук. Я останні 6 років живу у Празі. І ви можете мене привітати, тому що нещодавно я отримав тривалий побит. Так, дякую. Нарешті на наступний новий рік зможу загадати собі щось інше. І наступний крок – це вже буде отримання громадянства. Але це буде зробити трошки важче, тому що там необхідно буде писати есе на тему, чому я хочу стати громадянином Чехії. Тому я буду писати, як я люблю все чеське. Милую чеський лес, чеське поле, а чеське драги. Для тих, хто не зрозумів цей жарт, я його перекладу. Буду писати про те, як я люблю все чеське. Люблю чеський ліс, чеське поле та Укрзалізницю. І дехто може здивуватися, за що? За що можна любити чеські драги? І я їх люблю насамперед за непередбачуваність. Ніколи не знаєш, що саме з тобою трапиться під час наступної подорожі. Ти можеш не доїхати до місця призначення лише через те, що в поїзді не буде вагону, в який тобі продали квиток. Я живу в Європі 6 років, мені тут дуже подобається, але ви знаєте, не обходиться без розчарувань. І знаєте, що таке справжнє розчарування, коли намагаєшся потрапити до лікаря в Чехії? Для мене перший момент розчарування наступає ще до візиту. Коли під час запису тобі кажуть, що на найближчі 2 місяці все зайнято. В цьому відношенні Чехія унікальна країна. Тут, щоб потрапити до лікаря вчасно, необхідно планувати свою хворобу за півроку. Ти сидиш такий і думаєш так, через 6 місяців в мене буде кон'юнктивіт, необхідно вже записатися до окуліста на травень. І якщо не запишешся за півроку, то потрапити до лікаря вчасно в тебе немає шансів. Так само, як і немає сенсу сваритися. Тому що тобі так завжди ввічливо пояснюють, що їм на тебе похер. Я пригадую ці телефонні розмови. На жаль, на найближчі 2 місяці в нас все зайнято. А далі? А далі запис ще не відкрито. Спробуйте зателефонувати через 2 місяці. Ми вам знову скажемо, що на найближчі 2 місяці в нас все зайнято. І ти такий, сука, ми війну швидше виграємо. Сходжу до лікаря в Україні. Там мене також часто посилають до дідька, але хоча б нашою, солов'їнною. І якщо сталося диво, ти записався до лікаря, пережив ці 2 місяці і тебе все рівно щось бентежить, то наступний момент розчарування наступає, коли ти йдеш до лікаря з надією вилікуватися від хвороби, а йдеш від лікаря з написаним на папері стендапом.
І мене дратує, як в цій ситуації деякі клініки намагаються продемонструвати свої конкурентні переваги. Якісь клініки, вони пропонують поодинокі послуги, такі як там розшифрувати результати аналізів. І в мене виникає питання, а нахуя ви їх зашифровували? Яка мені різниця, де ви знаходитесь, якщо я до вас навіть потрапити не можу? Чи ви думаєте, мене тішить думка, я не можу до них потрапити, але якби міг, то мені було б йти всього 2 хвилини пішки від метро. Яка чудова клініка, пораджу її друзям. І ви звертали увагу на те, як сходять з розуму в Чехії щодо безпеки? Тут же усі діти до 12 років зобов'язані їздити на велосипедах в шоломі. Якби я розумію чому, тому що якщо щось трапиться, то до лікаря потрапиш в найкращому випадку через 2 місяці. Просто в моєму дитинстві відношення до безпеки було трошки іншим. Коли ми з друзями йшли купатися на річку, то мама казала: Андрій, лише не стрибай з тарзанки головою вниз. Першим. Бо ніколи не знаєш, що під водою, і можеш розбити голову. І тобто, якщо хтось з наших друзів розіб'є голову, нічого страшного, все рівно дурачки. І ногами можна було стрибати, зламаєш, також нічого страшного, за місяць в лікарні зростуться, якраз відпочинемо від тебе. Але проблема полягала в тому, що всім дітям у дворі казали те ж саме. І тому ми стояли на березі, і ніхто не стрибав. Нам щастило тільки, якщо з нами йшов хтось з неблагополучної родини. Ось він завжди стрибав перший, бо йому все рівно не було чого втрачати. Багато хто використовує Тіндер для пошуку сексу без зобов'язань. Але фактично ти не можеш зайнятися сексом з повністю незнайомою людиною. Все рівно витрачаєш якийсь час, щоб сходити на побачення, якось дізнатись один одного. І навіть після цього можеш залишитися незадоволеним рівнем сексу і витраченим часом. Тому я вважаю, що було б логічно, щоб в Тіндері, так само як і в Убері, додали можливість оцінити послугу і залишити відгук. Якщо партнер незадовільний, ставиш йому трієчку. Буде знати, не потрібно бути занадто балакучим під час сексу. Не всім приємно під час оргазму слухати: взагалі-то в мене свій бізнес, а сексом це я так для душі займаюся. На цьому в мене все. Дякую!